Усім доброго раночку. У мене ранкова кавуся, ялиночка світиться. Завтра вже буде новий рік, зараз десята година, понеділок. Снідать буду два банана, кава і дивлюся на фоні вже десятий сезон «Ходячі мерці». Колись дуже давно їх починала дивитись, потім закинула. Зараз додивляюся. Ось таких в мене два страшненьких банана потрібно доїсти. Купуєш красиві, а вони відразу стають якісь чорні гидкі. Буду прямо на ліжку ось сидіти, на дивані, смакувати. Розповідайте, як ваш настрій. На жаль, немає в мене натхнення знімати. Ну, таке вигорання притаманне кожному. Не знаю, можливо, після Нового року в дві тисячі двадцять п'ятому стане набагато краще. Сьогодні будуть покупки, отже, приєднуйтеся. Така іграшка класна. Я її купувала в минулому році в магазині Аврора. Там прикраси і колосочок. Така мінімалістична, але досить симпатична. Клас. А, ще я купувала ось такі цукерочки. І ось ця лялечка, ви вже її бачили, це з магазину Аврора. Я, до речі, до своєї ялиночки ще додала бавовну. І білочка. Ось так. Наступного року хочу купити або парочку, або одного сіренького гномика, а червоненького віддам мамі, тому що я розхламила її Діда Мороза. Трошки мене насварив брат, що я не мала права це робити, але вже як є, Дід Мороз вже відпочиває на смітнику, а мамі подарую ось цього гномика. Можливо, у когось з'явиться запитання, чому я дивлюся серіал на ноутбуці, а не на великому екрані. Пояснюю, тому що ноутбук можна скрізь з собою тягати, я посуд мию, дивлюся, щось роблю, дивлюся. Телевізор, на жаль, я так не можу компактно взяти, перенести. Тут реклами потрібно перемикати, тому що десятий сезон, на жаль, є не на всіх сайтах. Отже, мені приємного апетиту. Потім підемо ще, мабуть, купимо якісь подарунки, тому що не докупили. Бажаю гарного настрою. Можливо, сьогоднішнє відео трошки вас змотивує. Я його роблю в першу чергу для власної мотивації, вже далі як буде. Покажу вам, що купили. Дивіться далі, сподіваюся, буде цікаво. О, Аня.
Ну ці офігенні.
І оце так штука, це... А, вона не так.
І дивись, вони, ну, я не вважаються великі, чи вважаються?
Ні, ну це фасон такий, Лен. Таке.
На мене.
Я просто люблю таке. Ну, ти любиш, щоб більш сиділа в обтяжку, а я люблю оце такі. Щоб весь.
Але в талії нормально.
Ну, бо це фасон такий.
Да?
Mm.
Ну, і вважаю, що я в тому буду бодіку, наприклад.
Ну.
Ну, якби я його не вдіну туди, бо ну, це буде некрасиво. Я до неї йду, вдіваю такий бодік, як у неї.
Ну, ти вона ж знає, що в тебе таке.
Вона знає, ну це... Ну, я не знаю, не треба ж мені брати більші.
Покорочувала, я б не підкорочувала.
Ну, бачиш, все одно тут так вжимається якось.
Ну, просто великі будуть більші.
А чого ж вона так не підходить мені цей фасон?
Ну, хочеш, давай візьмемо більші, поміряємо.
Ну, і вони потеряються вже. А бач, вони не такі високі, як кажеться.
Да, але бач, пояс тут гарно тримає. Ну, ти великі візьмеш, вони ж дійсно будуть на тебе великі більші.
Але мені не подобається оце. Там хоч... Ну, нормально, да? Мені не треба менші, чи менших тут і немає.
Ні, немає.
Бо бачиш, ось тут, ну якби.
Ну, нема. Це ж тридцять другий. Що ж ти думаєш, тут чи це тридцять четвертий?
Це тридцять четвертий.
Тут тридцять другого немає.
Немає, да?
М-м. І це ж тільки рік був, вона хотіла вести в садок, але потім узнала, що беременна, і не вела, щоб заразу додому не ніс, бо вона ж типа новонароджена дитина. Коли ти його довго допиваєш, знизу трубочка вже тупо, як ото бумага розмокша.
Ой, так хотіла Кока-Коли.
Угу.
Ще хочу вам показати подаруночки, покупочки. Зараз все порозкладаю, разом з вами все повідкриваємо. Це частина подарунків, які вже отримані або ще чекають, коли їх подарують. Мабуть, почну з цього пакетика. Це я купила такий невеличкий презентик на Новий рік для свого чоловіка. Йому нічого не потрібно, ніяких подарунків Діду Морозу він ніколи не замовляє. Але я вирішила йому зробити приємне і подарувати по стандарту. Так, є такі якісь меми, що, що чоловікам дарують, то це шкарпетки і труси. Отже, я купила два наборчики трусиків. Це у нас «Зоряні війни», а це з коміксів ді сі з супергероями. В, купувала я в магазині Sinsay, це хіпстери-боксери. Дві штуки в кожному наборі. Тут, я так зрозуміла, просто чорні і якісь з героями. Ну, відкривати їх не буду, тому що це ж все ж таки подаруночок. І ось тут також звичайні чорні і з Джокером. Я так зрозуміла, що це Джокер.
Так, це одне. Далі, цей подарунок мій чоловік уже отримав на день народження. Я з його дозволу хотіла б вам показати. У нас вдома ще ніколи не було нічого з косметики Rituals. Я про неї чула, але ніколи не купувала. І йому на роботі дівчата, колеги, подарували ось такий набір. Тому що з його дозволу я вам його покажу. Такі, така класна коробочка, гарне таке пакування. Так. Так, відкриваємо. Що у нас тут? А, до речі, тут напис Happiness can be found in the smallest of things. Що, щастя в дрібницях, якщо так дослівно і коротко. Так, ось такий набірчик. Це у нас піна для гоління. Це у нас освіжаючий гель для душа. Це у нас шампунь. О, треба дістати. Ну, цим навряд чи чоловік буде користуватися, тому що у нього борода, і він користується трімером, доглядає за нею, він бритвою не бриється. І це у нас лосьйон для тіла. Дуже гарно все таке красиве. Потім заберу коробочку, буду щось складати. Боже, дуже гарно. Дівчатка молодці. Я вам пізніше ще покажу, що вони ще йому подарували, окрім цього набору. Він стоїть у нас в кімнаті. Так, ну клас, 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 клас. Ще хотіла вам показати, не знаю, вірите ви в любов з першого погляду до одягу. О, у мене так сталося на дні народження чоловіка, він запросив свого друга, дружину, їхнього сина. Ну, ви бачили в попередньому влозі. Яна була в такому класному боді, це український бренд «Шафранська». Я написала туди в бренд, вже знято з виробництва те, що я хотіла. Я просто закохалася в боді, в якому була Яна. Вона була не проти, якщо я куплю собі такий, я його довго шукала і знайшла на шафі. Я ніколи не купувала нічого на шафі, завжди тільки все через о ел ікс, і сама продаю, ви тільки подивіться. Він такий якісний, такий класний матеріал, я одягну, вам покажу. Це боді, ось такий низ.
Під джинси. Шафранська — це боді дві тисячі двадцятого року. Тут дуже багато всіляких елементів. Ось так на ручках тут. Десь тут є ще штрих-код. Дуже класний. Так, ось така спинка. Тут, правда, написано кацапською, але то на спині нічого вже страшного, думаю, не трапиться. Дуже мені сподобалося. Є дуже подібні бодіки в продажу, вони чи китайські, чи турецькі. На Оліксі їх дуже багато, взагалі в інтернеті, але от саме от такого я не бачила. Так, одягну, покажу вам. Давайте ще покажу з одягу. Ось такий у мене е, пакет. Це Feel Free, е, магазин з дуже класним денімом. Зараз я вам покажу спочатку кофтинку, яку взяла в Вайкікі, а потім покажу, які я класні купила джинси. Все приміряю, обов'язково вам покажу. Боже, у мене тут скільки чеків. А, я ще шкарпетоси взяла в Сінсеї. сімдесят дев'ять гривень коштували. Зараз відкриємо. Так. Ось такі з метеликом, ну, не буде під брючками видно цього метелика. Вони були недорогі. Так, друга пара. І третя також з метеликами. Три пари, вісімдесят гривень, сімдесят дев'ять. Досить таки непогано. І тут о, плотний котон. Так, давайте кофтинку з ел сі вай кікі вам спочатку покажу. Така кофтинка з блискітками. Вона була по акції двісті вісімдесят дев'ять гривень в дитячому відділі. Гарно на мене сіла на тринадцять-чотирнадцять років. Ось така я мала і худа. Тут е, така зібрана штучка на рукавчику. Вона йде ніби велюрова, дуже приємна. Так, вона не з натуральної тканини, можливо, з'явиться якийсь неприємний запах, але ж я не буду цілодобово її носити, буду прати. Побачимо, як воно буде після прання. Це мені Аня якось так співставила, каже, воно коштує дешевше, ніж посидіти в Макдональдсі. І вона мені найбільше з кофтинок, які я дивилася, підійшла. Дуже красиво.
Дуже класно відсвічує. Боже, ялиночка в мене тут мерехтить. Дуже гарно. Так, і джинси денім. Джинси коштували тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Це турецький виробник. Я взяла у розмірі тридцять чотири. Це звичайна есочка, але така модель оверсайз. Тут дуже висока талія. Дивіться, колір такий класний. І вони йдуть широкі. Що мені сподобалося, це ось такий поясочок, такий декоративний елемент. Він має ось просто так звисати. Дуже класні. Ось так виглядають вони ззаду. Так, ще хочу вам показати, що купила Кирилу. Я взяла на розмір більше, тому не знаю, чи носитиме він зараз, чи наступного року. Зараз дуже класні знижечки в магазині «Резерв». Я купила за шістсот дев'яносто дев'ять гривень йому ось такі зимові чоботи, кросівки. Вони не на шнурках, не на липучках, а ось на таких штуках. Дуже зручно буде дитині застібати. Дуже гарні, там були і бордові, і бежеві, і чорні. Я вподобала ось такі сині. Це навіть і не синій колір, такий якийсь брудний, блакитний з оранжевим. Дуже гарні. За такі гроші гріх було не взяти, тому я взяла, так сказати, на виріст.
Не показала ж вам величезний ось цей подарунок. Це колеги чоловікові подарували наш сімейний портрет. Він, звичайно, вже, як ви бачите, ми тут молоді, Кірюшка маленький, але дуже класна така картина з фотографії. Дуже гарно. На цьому буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися до кінця. Бережіть себе.